Перша проба опірності львів'ян до тих подій, які відбуваються сьогодні в Україні. Окрім Західної України, практично як острівця свободи, все решта є вже підконтрольне партії регіонів. У мене є одне запитання до представників партії регіонів. Ви, будь ласка, поясніть нам правила боротьби за владу в цій державі, щоб ми були свідомі цього. Чи та, як пропонує, умовно кажучи, Янукович тире справедливий, є рішення суду, є ухвала сесії, одної, другої, і це є закон до виконання. Хто порушує закон, того карати. Механізм народовладдя, який умовно декларується в цій державі. Чи другий механізм, що ваш найголовніший представник – це Могильов. І як скаже міліція, і це є закон. А може третій варіант ви пропонуєте? Я хочу нагадати, що представник партії регіонів стріляв дев'ятого травня помічника депутата Львівської міської ради. Так, між іншим, можливо, цей варіант є найнеобхідніший для вас? Для цього готуватися боротися з вами?